Доброго дня, шановні українські аграрії. Ми знов на нашому ярому ріпачку. Бачите, який такий потужний, наче навіть трохи приліг. У нас тут вітри такі серйозні. Вже, бачите, відцвітається. Зараз ще спрацюємо після цвітіння від прихованого хоботника. Ти бачиш, що тут можна взяти оприскувач, легко це все заїхати, тому що сліди ще є. І буде, дасть боженька, все нормально. Так що для цього року ріпак ярий, як ніколи. Ми такого, ну, ярого, напевне, раз було у Львівській області, що вирощували. Там було десь 2,5 тони в середньому. Але ж там опади, розумієте, це ж не Чернігівська область. Але так, ви знаєте, хто надумав там вирощувати ріпак і сумнівається, чи озимий переживе, не переживе, в принципі, якщо в нашій зоні приблизно там лісостепу, то шанси виростити його є. Не знаю, економіку порахую, всім покажу, тобто ніяких секретів немає. Але по ріпаку тоді буде видно, що воно по економіці, тому що трохи затрати, звісно, менші на ярий ріпак, аніж на озимий. Але ж і врожайність, розуміємо, що ріпак зараз мені, ну дай Боже, щоб до пояса, коли у нас там озимий вище мене. Ну, тим він і ярий, що він ярий. Так що, колеги, кому захочеться вирощувати ярий ріпак, будь ласка. У нас він весь каеловський, щоб, знаєте, вам легше було вирощувати. Ми запрошуємо до співпраці, допоможемо вирости, тому що бачимо свої тут деякі косяки. Ну, я бачу свої косяки, да? Чому я не доробив так, як треба було доробити. Ну нічого. Ви бачите, масив такий хороший стоїть, як кажуть, можна щось очікувати, що все буде добре. Так що всім успіху, тримайтеся, все буде Україна!